Виконуємо номер 1105 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли суму всіх. Завдання перше. Семицифрових чисел, які менше від числа 1 мільйон 3. І завдання друге. Шестицифрових чисел, які більші за число 999 995. Приступаємо до виконання. Знайдемо суму всіх семицифрових чисел, які менше від числа 1 мільйон 3. Це числа будуть 1 мільйон, 1 мільйон 1 і 1 мільйон 2. 1 мільйон додати 1 мільйон додати 1 мільйон буде 3 мільйони. І 2 додати 1 буде 3. Маємо 3 мільйони 3. Завдання друге. Знайдемо суму всіх шестицифрових чисел, які більше за число 999 995. Перше це буде 999 996, друге 999 997, третє 999 998 і четверте 999 999. Знайдемо суму 4 мільйонів і віднімемо від цієї суми 4 мільйони, по мільйону це буде 4 мільйони, і віднімемо суму чисел, які доповнюють наше до мільйона. Тут 4, тут 3, тут 2 і тут 1. Разом це буде 10. Отже, 4 мільйони відняти 10, це буде 3 мільйони 999 тисяч 990. Ми знайшли суму всіх семицифрових чисел, які менше від числа 1 мільйон 3, та суму всіх шестицифрових чисел, які більше за число 999 995. Номер 1105 виконано.